Союзний пес Путіна, батька Лукашенка, заговорив від страху, від того, що Україна робить в Курській області, і каже, що треба прекратити драчку, убиваємо друг друга, браття. Тобто, коли ви, потвори, ввірвались в нашу країну, почали нас вбивати і хотіли перемогти, і ти сам казав, що 2 дні все закінчиться, і розказував, откуда готовилось нападіння. Зараз ви пропонуєте через проксі-прокладку Путіна зупинитися? Прикольно. Це насправді дуже класний жест. Якщо перефразувати Махатма Ганді, який казав, що спочатку вас не сприймають, потім з вас сміються, так, а <laughs> потім вас починають поважати, то ми сьогодні вже на другому етапі. Спочатку вони мали нас завоювати за 2-3 дня, взяти Київ, мать городов русских, да? Потім вони зараз просять зупинитися, значить, третій етап буде приймання поразки. Давайте проаналізуємо, тому що тут, крім Лукашенка, ще Зеленський хоче зібрати Верховну Раду по законодавчому оборонному пакету, а Сирський вже створив на Курщині <laughs> першу комендатуру. Давайте все це проаналізуємо. Пройдемось по цих пунктах, дуже швиденько розкладемо все по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, але тільки за умови, якщо ви вважаєте, що Курськ – це Україна. А ми починаємо. Лукашенко вирішив своїм медіа підконтрольним дати інтерв'ю і почав говорити про те, що українців з росіянами стравлюють американці, люди американського походження, і він, батька, самий мудрий, от, закликає всіх помиритися. Правда, в батьки ні в синім глазу немає спогадів про те, хто прийшов до нас, почав нас вбивати, хто почав тут спалювати нормальне життя, яке тут було. І знову ж таки, через чию територію вони всі заходили. Батька згадати не хоче. Натомість він каже, давайте сядемо за стіл переговорів, закінчимо цю драчку. Вона й на українському народу, вона ні українському народу, ні росіянам, ні білорусам не потрібна. Вона потрібна їм. Я не можу назвати ці факти. Вони абсолютно закриті, каже Лукашенко, де вони відкрито говорять високопоставлені люди. Дослівно, нехай б'ють один одного, українці і росіяни, нехай у цьому казані всі подохнуть, каже Лукашенко. Дуже цікаво виходить. Тобто, коли ви прийшли вдвох, два на одного, нас знищити, ну, то, значить, так надо було. Тому що тут готовилось нападіння. Да? Коли українці, сьогодні Таймс вийшов з дуже класною статтею, що українці сказали так, ми їздили до вас на форум НАТО, ви нам нічого не запропонували, в НАТО не кличете, більше зброї не даєте, сильної політичної позиції не пропонуєте, ну тоді ми будемо воювати як захочемо, без червоних ліній.
Те, що говорив я сьогодні зранку вам в відео, подивіться, типу, а для чого тоді червоні лінії, які малює Захід, для країни, яку зараз, ну, скажімо так, Захід не підтримує так, як ми того просимо. Просимо більше зброї, нема. Просимо стріляти F-16, ну вже тут, ну але все рівно ж не стріляємо. Третє, кажемо, візьміть в НАТО після війни. Не хочете війну, ну Бог з вами, давайте після, вони теж не беруть. Ну і Тайм каже, типу, ну українці господарі на своїй землі. Але виявилося, що не тільки на своїй, каже Тайм, і пішли бути господарями навіть на землі російській. Вони кажуть, що Україна скинула тоді з себе всі зобов'язання, раз ви не гарантуєте нам НАТО, ну чому тоді нам притримуватись ваших стратегій? І Лукашенко це бачить. Знаєте, він як старий пес, нюх в нього дуже добрий. І він розуміє, що в українців настрій змінився. І те, що сьогодні наші керівники військові <laughs> створюють комендатури. До речі, очолив генерал-майор Москальов. Я думаю, дуже таке гарне прізвище якраз, щоб управляти там. <laughs> От, інакше як тролінг це не назвеш. От, головнокомандувач доповів президенту, що про створення першої військової комендатури. От, він буде такий свій серед чужих, <laughs> чужий серед своїх. На території Курської області завершено пошук та знищення противника. І, власне, призначено першу комендатуру, і керівником буде генерал-майор Москальов. Сирський доповідав поближче туди з Курщини, Зеленський був в офісі зі всіма своїми топовими керівниками, там і прем'єр, і спікер, і МЗС, і Мінцифра, і Малюк, і Буданов, ну, одним словом, всі були. От, ну і, власне, сьогодні святкували відкриття першої комендатури на території Росії. Що дуже важливо, Лукашенко це все бачить, він розуміє, що його швидше ще захватять. Якщо тут там іде тиждень, це 74 до 100 сіл, то для Білорусі тиждень буде розділити її навпіл. Він це розуміє, бачить, наскільки наша армія мотивована, наскільки наша армія злопам'ятна, і ми пам'ятаємо, хто де був, наскільки вона оснащена, бо зараз говорять вже і про Бредлі, говорять про німецьку техніку, яка поїхала по території Росії, говорять про британську техніку. Sky News вийшов сьогодні, каже, ну все, британські танки їздять по Росії. Ну супер, красиво ж. От, і Лукашенко розуміє, що якщо ця техніка поверне трошки вліво і поїде по Білорусі, то в Мінську вони будуть рівно за 3 дні. От він розповідав, що одну зі столиць можна взяти за 3 дні. Єдине, що виявилося, що це може бути Мінськ. Він злякався. Друге, хто... Тому що, знову ж таки, посипеться Путін, посипеться він. Вони зв'язані.
Однояйцеві близнюки. Тому що коли один просідає, в іншого теж не буде шансів. Дуже швидко його качнуть. Друге, це те, що Путін його може просити це робити. Типу, давай, підкидай, розповідай, тому що ж бачиш, що робиться. Дойдуть до Москви, і в тебе революція буде. Цвітна, така справжня, демократи прийдуть до власті. Тому зрозуміло, що настрій в них не найкращий. Ну, як в кожного полудиктатора, який отримав там якийсь маленький ядерний заряд, він починає розповідати, що я буду погрожувати вам ядерною зброєю. Робить, правда, це в філологічних конструкціях з приставкою «не», типу, мовляв, я не буду проти вас використовувати свою ядерну зброю проти Заходу України, поки ви не перетнули кордон. Але ми знаємо, як читаються такі політичні історії. Якщо хтось каже «не», це йде погроза. В мене є ця ядерка, я можу по вас стріляти за умови, якщо ви перетнете кордон. Да? Якщо перекласти на людську мову з псячої лукашенківської. От. Насправді, історія полягає в тому, що дійсно запанував страх у Мінську. Іти від Києва до Мінська ближче, ніж від Сум до Суджі. І він це розуміє. І якщо його танки спускались на південь, то наші дуже швидко можуть прийти на північ. І якщо у нас було велетенське протистояння населення, то там Лукашенки ніхто підтримувати не буде. І зараз він відправляє ці меседжі. Тим часом Зеленський попросив Верховну Раду перестати так тяжко працювати і хоча б раз в місяць все ж таки зібратися і попрацювати не на турецьких пляжах, не на італійських курортах, не в іспанських барах, де наші депутати люблять дати жару, так би сказати, працюють із виборцями в комітетах, як казав Стефанчук, інша діяльність. Ну, те, що вона інша, ми вже зрозуміли за 5 років. Але президент каже, що треба збиратися, ухвалити оборонний законодавчий пакет для України, який включатиме питання визнання статусу українських військових в Курській області та інші питання, які вже назріли. В серпні потрібне посилення деяких правових позицій нашої держави. Настав час ухвалити важливі законодавчі речі, оборонний законодавчий пакет для України. Це рішення, які допоможуть українським воїнам і всьому українському суспільству та нашим державним інституціям. Маємо чітко гарантувати, каже Зеленський, саме на законодавчому рівні, що наші воїни, які беруть участь в Курській операції та братимуть участь у всіх інших наших діях на території держави-агресора, будуть отримувати абсолютно всі виплати та преференції, які передбачені для передової. Друге, це треба зробити саме законом, щоб у всіх наших людей була впевненість, що держава сприяє цьому.
Кожен воїн, каже Зеленський, який захищає українську державу, захищає наших людей, захищає незалежність. Це стосується, зокрема, тих наших воїнів, українських легіонерів, які наразі мають громадянство інших держав, але поки що не України. Вони заслуговують бути нашими громадянами і мають отримати таку шану від української держави. Також це справедливо поширити й на інших рідних, рідних наших героїв. Ну і третє, щоб було православненько, має бути врегульоване питання трофейної зброї, яку, до речі, ми давно це пропонували. Наші воїни здобувають в боях, маємо це владнати, каже Зеленський, але єдине, що не називає дату, коли мають зустрітися. Насправді депутати мали приїхати поближче до Дня Незалежності, там за кілька днів, і тоді вже зібратися. Ну, але президент вносить невеликий деструктив і каже: стоп, досить жарити шашлики по лісам, ну от швейцарським, повертайтеся, негідники, додому, будемо трошки працювати. Зрозуміло, що з кислими обличчями зараз будуть брати квитки, але, ну, знову ж таки, депутат їде начебто і в загальному поїзді, просто в окремому вагоні. Ну от, дивіться, те, що Рада трошки попрацює, це добре. От, є інсайт невеличкий, що росіян чекають великі неприємності дуже скоро, можливо, навіть раніше, ніж збереться наша Верховна Рада. І там доведеться теж, скажімо так, депутатам потім постфактум трошки <laughs> поголосувати, тому що операції на території Росії треба законодавчо закріплювати. Ну і дуже важлива новина Політико, що ми теж повинні розуміти, тому що з бравадою ми кидаємося в вихор подій, вирій подій, які відбуваються на Курщині. Курськ – це Україна, зрозуміло, але сьогодні, говорить Політико, поки Україна має успіхи на Курщині, росіяни дуже жорстко ведуть бої на Донеччині. У той час, як успіхи несподіваної Курської операції підняли бойовий дух України, російські війська наносять удари у відповідь, захоплюючи нові території на території Донбасу. Вони там спілкуються з багатьма українськими військовими, наводять Deep State, розповідають про населені пункти, які Росія намагається окупувати. Ось це теж те, що дуже важливо розуміти. І тому і політично політиків теж не треба, бо вони ж думають, о, супер, ми вже можемо на Італію. Ну от, а виявляється, що треба попрацювати тут і зараз, і допомогти нашим військовим. І тому, коли бачите збори, не думайте, що у нас все так в рожевих окулярах, все супер, ми вже й доходимо до Москви. Ні. У нас є в тому числі велика кількість проблем. І в тому числі це росіяни, які атакують нас на Донбасі і намагаються захватити наші території. Ось це теж важливо, що треба розуміти.
Друзі, це все. В коментарях напишіть, як гадаєте, зберуть кворум депутатів чи не зберуть. Напишіть, будь ласка, ну, знову ж таки, тут на цілий тиждень доведеться приїхати раніше, ну, нема дурних. Або навпаки, депутати гарні і от відсиділи 5 років і зрозуміло, що за країну треба працювати, а не відпочивати. Бо багато хто з них думав, що за країну треба добре відпочити. Ні, виявляється. Ну от, як думаєте, зберуть цей кворум серед депутатів чи не зберуть? Ну і, власне, страх Лукашенка. Як гадаєте, чи відреагує офіційний Київ на ці заяви? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!